Привіт, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас до цікавої активності, яка допоможе нам дізнатися більше один про одного, а також дізнатися більше про самих себе, бо ми будемо помічати, що подобається іншим людям. Активність називається «Якщо ви». У цій грі важливо прислухатися до себе, що вам подобається, що робить вас радісними, а що навпаки. А ще ви зможете побачити, що ми всі схожі в чомусь, але кожен з нас особливий. Сьогодні разом з нами пограють наші друзі Веселинка та Добрик. Готові? Сідайте зручно та слухайте правила. Я буду казати різні твердження. Якщо це про вас, вставайте, якщо ні, залишайтеся сидіти. Головне – чесно прислухатися до себе. Активність, якщо ви. Якщо ви любите собак, встаньте. Можете сідати. Якщо сьогодні у вас гарний настрій, встаньте. Чудово, сідайте. Якщо ви любите дивитися футбол, встаньте. Сідаємо. Якщо, коли ви виростете, ви хочете стати письменником чи письменницею, встаньте. Сідайте. Якщо ви любите допомагати матусі мити посуд, встаньте. Сідайте. Якщо ви полюбляєте гуляти в парку розваг, встаньте. Сядьте. Якщо ви хочете стати співаком чи співачкою, встаньте. Сідайте. Якщо ви гуляєте в дощову погоду, встаньте. Сядьте. Якщо ви бачите, що собачка чи котик хочуть пити, ви попросите дорослих налити їм чистої води.
Молодці. Сядьте. Якщо ви викидаєте сміття у смітник, встаньте. Молодці, сідайте. Якщо ви граєтеся на вулиці, вам подобається ламати гілочки на деревах. Сідайте. Якщо ви граєтеся, вам подобається ділитися іграшками з друзями. Встаньте. Сідайте. А зараз перевіримо твою уважність. Пригадай, хто разом з тобою ставав більше – Добрик чи Веселинка? Наприклад, зі мною Добрик ставав більше. Тому у нас більше спільного. Що з того, що ми говорили, сподобалося багатьом. Так, у всіх був гарний настрій. А ти помітив, що тобі, Веселинці та Добрику, подобається робити найменше? Наприклад, мені здалося, що найменше всього сподобалося гуляти під дощем та ламати гілочки деревам. А чи помітили ви, що ми всі різні?
І це добре.
Так, наприклад, футбол любить дивитися тільки Веселинка, а Добрик мріє стати письменником. Коли ми слухаємо інших і намагаємося зрозуміти їх, ми вчимося дружити, співчувати та підтримувати один одного. Хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали одну важливу думку. Різні вподобання роблять нас унікальними, але щось спільне завжди допомагає нам знаходити друзів. А ще цю активність цікаво грати гуртом з друзями та рідними. Тож грайте разом та пізнавайте один одного. Дякую, що грали з нами. До нових зустрічей!